Хочу вам показати, яка різниця між вкоріненими євроживцями з касети вісімдесят четвертого розміру та касети розміру сорок. Ось це живці з касети вісімдесят четвертого розміру. А ось це такі великі, це розмір сорок. Ось яка різниця. Це вже майже готовий посадковий матеріал, можна садити в горщики і продавати. Ось так виглядає вісімдесят четверта касета і ось так виглядає сорокова касета. Бо люди дуже часто питають, яка різниця між е, посадковим матеріалом з вісімдесят четвертої касети і сорокової касети. Ось сорокова касета вже, дивіться, ставимо в горщичок, досипаємо землі і вже можемо продавати такий посадковий матеріал. Е, у нас можна придбати е, живці як в роздріб, так і гуртом. Е, тож, кому цікаво, можете звертатися. Ціни, е, гуртові ціни, звичайно, нижчі розничні.